Ось я там вийшла з ліфта, де їде дівчинка-прибиральниця. Прийшла по цьому коридору. Що хочу вам сказати, любі друзі? Дубль два. Санаторій "Перлина Прикарпаття". Дубль два. Знімаю інший номер. Я переселилась в інший номер. З гарним краєвидом. Мені дівчата сьогодні зраночку віддали ключі. Я на радощах все швиденько позбирала і прибігла сюди. Привіт! Таке саме все файне. Не відрізняється, я вже тут розвісила свої віщички, речички свої. О, все те саме, тільки більша кімната з таким гарним ліжком двоспальним. О, меблі сучасні, все чистенько, чудово. Картина така у пастельних тонах. Вот, з квітами. І самий шик цього номера. Та-дам! Такий чудовий краєвид, за який я мріяла. Бо що ж це приїхати в Карпати і дивитися на дах? Треба ж отримувати задоволення з усіх ракурсів. Моральних, естетичних і фізичних. А зраночку вийду, кофе собі зроблю. Це сьогодні така пасмурна погода. Ну, я думаю, як буде сонечко, то тут буде вообще бомбезно. Всіх люблю, цілую. До побачення! На-на-на-на-на-на-на, на сині гори, на-на-на-на, Карпати, Карпати, ти-ти-ти-ти, ти-ти-ти-ти-ти, ти-ти-ти-ти-ти, ти-ти-ти-ти-ти. Риху!